Всім привіт! Нарешті я наважилась знову почати записувати для YouTube. І сьогодні я вирішила записати відео про мої літні цілі. Можливо, вам щось сподобається, можливо, надихну на якусь книжку і ви її прочитаєте теж влітку. Тому погнали! Я вирішила для себе, що десь по 4 книжки я собі спланую на місяць, тобто 12. Одна у нас там на задньому фоні спойлером є, яку я знаю, яка буде п'ята на один місяць. В травні я для себе пробувала нову схему. Я її піддивилася в книжці «Як читати класиків» Ростислава Сьомкіна «Загадкове число 7». В ньому є 2 нонфікшена, 4 таких легенькі історії романи, проза, детектив, фентезі і один важкий класичний роман. І от чи впоралась я з цією схемою в травні, ви дізнаєтесь в наступному відео, яке буде про прочитане мною в травні. Там ми подивимось, чи ця схема в мене спрацювала. Спойлер, ні. Одну книжку все ж таки я не одужала, але і в цілому для літа теж зробила собі схему, щось подібне до цього, надихнувшись цією схемою Ростислава Сьомкіна. Я роблю один нонфікшн, один фентезі, роман і щось класичне. Спойлер, <laughs> знову ж таки, до цього відео, що тут буде насправді 3 фентезі, більше романів і більше нонфікшену. Бо ми беремо для мого книжкового клубу зазвичай класичну літературу, тому вона буде присутня, і нонфікшену мені хотілося більше. І почнемо, напевно, з фентезі. І так, перша книжка з цього <laughs> буде «Трес із Смарагдового моря». В цьому відео я не буду вам дуже довго зупинятися на кожній книзі, просто буду розповідати, чому саме вони потрапили в літні бажанки. Ця книжка потрапила, тому що Трес із Смарагдового моря, море, що з літом. І плюс тут у нас є пригода. У мене пригоди, море, якісь подорожі асоціюються з літом, тому ця книжка тут. Тут у нас головна героїня Трес буде рятувати. Тут у нас головна героїня Трес, і вона буде рятувати свого друга Чарлі. На цьому будується у нас сюжет цієї книги. Тому, да. Ну і плюс атмосфера, море, острів, чай з гарняток, солоний чай з гарняток. Це щось дуже дивне і морське. Тому ця книжка буде у нас тут. Я сподіваюся, цю книжку читати разом з Настею, бо я таку саму книжку дарувала їй. <laughs> Далі «Відьми з Варде». Тут теж є острів Варде, є жінки, які будуть теж когось спасати. Це донька, яка буде спасати матір. Взагалі це Норвегія, 1662 рік. І це небезпечний час, щоб бути жінкою.
Я думаю, вона більше все-таки по атмосфері осіння, але тут дуже гарні відгуки, надзвичайно захопливо, дивовижно і яскраво, потужно, глибоко зворушливо, напрочуд драйвово. Це все відгуки різних людей, і це дійсно асоціюється з пригодою, з чимось тим, що буде цікаво спостерігати, яскраво і дивовижно. Щось таке от все-таки з літом мене пов'язано, вирішила цю книжку все ж таки взяти на літо. Мені вона більше подобається в суперки. І да, я не розпаковую книжки з плівок, поки їх не прочитаю, бо це плюс до задоволення, коли ти починаєш читати. Наступна книжка Террі Пратчетт «Пані та панове». Без Террі Пратчетта взагалі не уявляю будь-який сезон, бо в цей сумний період нашого життя хочеться трішечки радості, хочеться трішечки посміятися. Щось таке комедійне хочеться все-таки мати, і Террі Пратчетт з цим дуже впорається. Я завжди сміюсь, завжди в мене піднімається настрій, коли я читаю Террі Пратчетта. І цикл «Відьми» мій найулюбленіший, його я і збираю. Чесно кажучи, я не знаю, про що ця книжка. Завжди в нас є три головні героїні, крім першої книжки в циклі. Там у нас була тільки одна із цих героїнь. Тут у нас є тітонька Ох, бабуся Дощовіск і Маргарет Чесник. От вони тут трьох. І у них завжди щось відбувається, завжди якісь пригоди, завжди дуже смішно, вони якось вибираються з тих неприємних ситуацій, в які вони входять. Тому, я думаю, я посміюсь, мені буде весело, не знаю, чи воно підійде під атмосферу літо, але пригоди. Пригоди з відьмами. Чудово. Дізнаєтесь, можливо, про що книгу, коли будете дивитись наступне відео про цю книгу. Далі у нас будуть романи, прозові якісь класичні такі твори. Їх 4. І почала я <laughs> з правила будиночку Сідру. Сідр, щось літнє. <laughs> Ну, для мене така асоціація. І взагалі події в цій книгі відбуваються серед лісів та пагорбів у сільській місцевості штату Мен. Тому, я думаю, що все-таки по атмосфері вона підходить. Я давно хотіла познайомитися з Джоном Ірвінгом, і я бачила багато відео, що радять саме з цієї книжки почати знайомство, бо там менш химерне, менш таке щось незвичне для мене буде, тому треба почати з неї, вона така менш, може, для початку піде. Далі Непрості Тарас Прохасько. Чесно, думаю, на атмосферу осінню вона піде, бо вона химерна, езотерична, але <laughs> це оформлення від Terra Incognito, ну, вона літня. <laughs> Я не знаю, я просто гортаю, дивлюсь на неї і розумію, що, ну, це краса, така літня історія. Наступна книжка «Таємниці Арсена Люпена».
Я знайома з цим персонажем з мультиків аніме Міядзакі. І ось дуже багато критиків сказали, що на той час, коли тільки-тільки знімали той мультик, сказали, що дуже не схожий цей персонаж на витоки, на класичну якраз таки роман, класичний від Моріса. Міядзакі зробив його більш глибоким, зробив його джентльменом, що він і грабіжкою займається, але при тому спасає головну героїню. Хоча в класичному творі, як писали коментарі, <laughs> цей персонаж є таким бабником, звадюшкою, і тому мені цікаво дізнатися, насправді, який же він був в оригіналі, а не так, як його побачив Міядзакі. Побачу його на свої власні очі і зрозумію, <laughs> хто мені з них більше подобається. Ну, а взагалі тут будуть, звичайно ж, пригоди. Звичайно, будуть якісь грабіжки, щось буде відбуватися з нашим головним героєм. Ну і вона дуже тоненька, думаю, мені дуже сподобається, і вона підійде під літній настрій. І наступна книжка, мені було важко брати далі, що ж брати із такого роману, щось класичного. І на мене подивилась ця книжка. Ну, <laughs> і тут більше нічого казати не треба. Леся Українка, а все-таки прийди. Тут збірка її прози. Міжсезонне, тут нема такого, що воно під якийсь сезон більше підходить, але саме по обкладинці я її обрала, та й давно хотілося мені познайомитися з Лесею Українкою. Наступна книжка випливає саме з цієї книги «Леся Українка. Книги Сивілли». Ця книжка нам розкаже про Лесю Українку. Дуже часто саме в школі ми дізнаємося про авторів наших класичних українських, те, що щось пов'язане з датами. Дата народження, дата одруження, дата написання якогось значного твору і дата смерті. Прям багато <laughs> дат, але вони нічого не говорять нам про людину, яка проживає. Леся Українка дуже цікава особистість, у неї було дуже багато важких моментів в житті, хвороба, тому дуже цікаво, як ця людина впоралась з цією хворобою, як ця людина писала, незважаючи на хворобу, в такий непростий ще й час. Наступна книжка! <laughs> Наступна книжка «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій». Як бачите, я повернулась через рік на канал, і взагалі моя професія пов'язана з анімацією і монтажем, тому мені професійно, знаєте, я дуже люблю дивитися якісь рекомендації літерознавців, тому що вони такі, от цей стосик у мене в бібліотеці стоїть професійної літератури. Я підходжу, щось там дивлюсь собі, підкреслюю, бо це для професії, я щось для себе беру, я літературознавець. А я от аніматор-монтажер, тому мені теж така професійна література, це для моєї професії, буду розвиватися. Нещодавно мені подарувала цю книжку моя подружка Віка, і не хочеться її відкладати надалеко, хочеться її вже прочитати. <laughs> Тут у нас є режисер наш український Антоніо Лукіч. Він розповідає в цілому закулісся, да, що у нас відбувається, коли роблять фільми, писати сценарій, продумка, як воно буде візуально виглядати, актори, все оце. Взагалі це написана книжка для любого читача, тому кому цікаво. Мені цікаво, тому вона тут. Наступна книжка у нас Олівія Ленґ «Сад супроти часу». Боже, подивіться на цю неймовірну красу. <laughs> Ця печатка, насправді це екслібріст, але я не розумію, як його правильно вимовляти. Тому печатка. Будемо мандрувати реальними та уявними садами. І Олівія Ленґ досліджує сад як історичне явище. Тому будемо дивитися, що вона нам розповість про сади. Мені здається, що це така літня все-таки історія, подорож садами. Що може бути більш літнім? Наступна книжка у нас про подорожі теж. Це гастроподорож. Подорож Китаєм і його їжею, кулінарною такою сферою. Я не планую їхати в Китай. Більше подобається Японія. Я б, напевно, ну не більше подобається, взагалі моя мрія побувати в Японії, і тому в першу чергу я б туди поїхала. Але прочитати, дізнатися про Китай мені теж цікаво. Тому подорожуємо з вами разом Китаєм. Дуже гарне видання «Сафран», дуже мені подобається це видавництво і дійсно дуже хочеться вже поскоріше прочитати цю книжку. І остання, насправді ні, книжка «Птахи в місті». Я її 2 роки тому купила, <laughs> була на презентації цієї книжки. Мені Наталія Атамась підписала цю прекрасну книжку. І в цілому на рік я за неї забула <laughs> взагалі. А цього року, як ви бачите, у нас погода дуже була погана весною. Взагалі, я думаю, її весною читати, але щось дощі, дощі, дощі. Тому літом, нарешті, я сподіваюся, побачу птахів, які не спугнулись з цього дощу. Якийсь бред морожу. Дуже просто цікаво дізнатися про птахів більше, їх побачити і ще й щось дізнатися для себе. Тому будемо дізнаватися більше про птахів. І остання книжка, вона насправді була на фоні у нас. Це Валер'ян Підмогильний «Місто». Місто. Думаю, всі знають про місто. Воно не підходить під мою вибірку літньої літератури, але воно буде в книжковому моєму клубі, тому вона тут. І це було 13 книжок, які я буду читати літом. Чи дійсно мій план виявиться <laughs> реалістичним, побачимо в кінці літа. Всім пока! Дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, літо для вас буде теж продуктивним, будете багато читати гарної, прекрасної, неймовірної, надихаючої літератури. І всім пока! Подивимося, як там вийшло. Мені здається, що може бути взагалі, що я не зняла нічого просто, наприклад.